Село Білозір'я – одне із найбільших на Черкащині. Тут живе вісім з половиною тисяч людей. У кожному другому будинку користуються пічним опаленням, розповідає соціальний працівник Анатолій Березневич.
У зв'язку з підвищеннями цін на газ, то десь близько половини, напевно, користуються твердим опаленням.
Рятувальники сьогодні перевіряють будинки, де живуть багатодітні родини, а також сім'ї, які стоять на обліку. Саме в їхніх помешканнях найчастіше стаються пожежі, говорить чоловік.
Опалення пічне може вже бути досить е, старе, скажімо так, що воно вже давно побудоване, десь можуть бути якісь тріщини, десь що це, і воно, тобто, десь чимось недоглянуте.
Першим ідуть до оселі Лариси Сможної. У неї дев'ять дітей. Каже, вночі будинок опалюють газом, вдень зігріваються ось цією пічкою. Після її огляду рятувальник Сергій Горбенко робить господині зауваження.
Біля топкового отвору е, знаходяться дрова. Тут біля них повинен бути металевий лист лежать. І також тут бажано, щоб не було цих речей, які знаходяться.
Хорошо.
Пані Лариса зазначає, усі помилки усуне, адже безпека сім'ї найголовніше.
У нас графік дежурства, так як ми багатодітна сім'я, то ми кожні десять-п'ятнадцять минут приходимо сюди, підкидаємо і придержуємо температуру.
У наступному будинку рейдову групу зустрічають господарі та собака Нана. Микола Ждан каже, пічка – єдине джерело тепла в хаті, тож користуються нею щодня.
Я з роботи приходжу в п'ять, пів шостого, закидаю це, потім розтоп... або жінка, або я розтопляю, і потім за цим ділом слідкую, щоб зарюк не впав, щоб не було мусору коло плити.
Тут також є порушення, пояснює рятувальник.
Потрібно, щоб була металева підкладка під
Хорошо, не вопрос.
Такі рейди, за словами речниці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Оксани Крутоус, допомагають пильніше ставитися до пічного опалення.
Найчастіше такі пожежі виникають у сільській місцевості, тому ми відвідуємо домоволодіння і розповідаємо, як потрібно доглядати за пічками, щоб не трапилося пожеж у будівлях.
Речниця додала, від початку року на Черкащині через порушення правил під час опалювання будинків сталося дві сотні пожеж, загинуло п'ятнадцять осіб. Це на вісімдесят більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцятого. Тоді загинуло двоє осіб.
Найчастіше причинами є, що залишають без нагляду, неналежним чином доглядають за печами, і це призводить до пожеж. Це основні такі причини росту пожеж.
Такі інспектування по селах області відбуватимуться щотижня до кінця зими, додала Оксана Крутоус. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.